Ізмаїл. І о 12 годині у нас стартує за планом фінал Кубку Ліги U-17. Момент тим часом Ковальов забиває свій черговий гол на цьому турнірі. І Арсен Ковальов забиває у нас на третій хвилині цього поєдинку. Ізмаїльського чемпіона Валентин Бойчук. Ну і тут ще троє гравців, відповідно, мають по 4 голи. Це Віталій Крутко з Урагану, Денис Ткаченко з Чорноморя та Самойл Прозоров з чемпіона. Так що у нас поки, в принципі, зараз українці, які мають однакову кількість очок з італійцями, випереджають складу. Тим часом у нас момент у Доманівки забиває зараз Доманівка, скорочуючи відставання в рахунку, забиває у нас Ярослав Бурдейний. Це стається у нас на 9. З ким Україна гратиме у правому етапі, то Ігор Євгенович казав про те, що вже треба перемагати Італію, тому що у нашої збірної свої рахунки з Італією. Ну і тут якраз у цьому контексті можна сказати, можна згадати саме. Далі тут у нас вже втрачає м'яч команда з Доманівки, і зараз вже одну з останніх своїх атак у першому таймі йде сумський колектив. Зараз Ковальов знову розвертає суперника стопа і зараз забиває знову Ковальов. Ну от як він це робить? Хет-трик він оформлює вже у першому таймі, до речі. Повністю стартова четвірка діє у сумчан. Ковальов, Данило, а також Баличев та Карасьов. Зараз пробиває Данило і зараз забиває він. Якраз 4-1 у нас рахунок стає. Ну тут, напевно, Роман Лемех, відповідно, Булоченко, а також Гуцул, Івашко та Мунтяну. Ну і зараз момент у Ковальова може бути. Ковальов пробиває, забиває зараз Ковальов, четвертий гол забиває він. Це стається ну, саме четвертий свій гол, маю на увазі, і п'ятий командний. Ну, скажімо так, в бік від воріт бив, і там вже Дієв все контролював. Зараз вже пресингують своїх візаві на чужій майданчику сумчана. Зараз м'яч доходить до Порежку, той далі віддає на Мунтяну, але Мунтяну зараз не забиває у цьому моменті. Дієв. Де зараз пас на партнера помиляється. Зараз у нас гравці Доманівки тут не зміг Чигирин у ворота порожні влучити. Натомість зараз влучає у ворота порожні Баличев. Це вже 6-1. Артем Баличев теж записує до свого, буде виконувати. Є поруч Дієв, і на нього, очевидь, передача буде йти, так і є. Дієв. Де зараз пас на Булоченка, який виграє зараз Литвина, далі Булоченко дає пас на Мунтяну, той прострілює на п'ятачок, і зараз моменту Мунтяну знов не збиває. Зараз Мунтяну під закомірець Лемеху не закинув. Ну і зрештою лунає у нас фінальна сирена. Підсумковий рахунок у нас зрештою 6-1 на користь команди КДЮСШ Суми, яка